Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про пенсії. Це складне та важливе питання, тому давайте одразу домовимось, що будемо дивитись правді в очі. Рожеві окуляри не допоможуть.
Ну, как, деточка, сказать, моя пенсия пять. Покушать это достаточно.
В пенсійному віці надежда только на себя.
На даний момент я маю пенсійне забезпечення через хворобу. Інші люди, мабуть, повинні відкладати.
Та ніяк не задумуємось. Так от живемо одним днем.
Коммунальные, на пищу больше нет.
Якщо не секрет, скільки отримуєте?
Три с чем-то. Небольшая сумма. А квартира у меня большая, поэтому все уходит.
На даний момент в Україні діє солідарна пенсійна система. Середня пенсія складає чотири тисячі шістсот двадцять три гривні. Співвідношення пенсії до зарплат тридцять один відсоток. Це найгірші показники в Європі. Чому у нас така біда з пенсіями? Чи не стане ще гірше? Як можна виправити ситуацію? Давайте розбиратися. Спочатку давайте зрозуміємо, що таке солідарна пенсійна система. Це пенсії спільного казана. Всі, хто зараз працює, скидають свої внески до пенсійного фонду. Скільки не збирали, стільки потім і ділять на всіх пенсіонерів. Відповідно, пенсії тим, хто працює зараз, будуть сплачувати з того, що перерахують до пенсійного фонду їхні діти. Отже, за солідарною системою кожне наступне покоління забезпечує пенсіями своїх попередників. Така система працює нормально тоді, коли кількість тих, хто працює, перевищує кількість пенсіонерів. І це зрозуміло, бо коли на пенсію однієї людини скидаються три або чотири людини, можна зібрати нормальну суму. А якщо ні, і солідарна система ледь працює, коли двоє скидаються на пенсію одному. Сьогодні в Україні один працівник повинен утримувати одного пенсіонера. Чому так? Найперше, через демографію. Кількість дітей в родинах невпинно зменшується, тому рахуйте самі. Якщо в родині двоє дітей, то на кожного з них випадає утримання одного з батьків. Це те, що ми маємо зараз. А якщо в родині одна дитина, тоді солідарна пенсійна система взагалі перестає працювати. Бо один працівник не може утримувати двох пенсіонерів. І така ситуація не за горами. Ще одна причина того, що наша пенсійна система працює на межі – це війна. За минулий рік маємо падіння економіки на тридцять відсотків. Понад шість мільйонів українців виїхало за кордон. Тому внесків до пенсійного фонду значно поменшало. Отже, ми бачимо, що кризовий стан пенсійної системи не є випадковим. Він просто віддзеркалює реальну ситуацію в нашій країні. Країні, яка веде важку війну на виснаження, а до того мала тривалі демографічні проблеми.
Чи можна подолати кризу солідарної пенсійної системи? Теоретично так, можна. Перший варіант – створити за рік-два від п'яти до десяти мільйонів робочих місць з гарною зарплатою. Це реально? Якщо будемо чесними, то визнаємо, що ні. Можна збільшити пенсійні відрахування у два рази. Але досвід підказує, що наслідком збільшення податків буде збільшення зарплат, які виплачують в конвертах. Тому надходжень до пенсійного фонду, скоріш за все, стане навіть менше. Нарешті можна підвищити пенсійний вік. Спочатку до шістдесяти п'яти років, а потім до шістдесяти семи. Але це означатиме свідомий обман, бо до пенсії будуть доживати далеко не всі. Чи є альтернатива латанню дірок у солідарній пенсійній системі? Так, є. Для цього потрібно навести лад в солідарній системі та запровадити накопичувальний рівень. Як наводити лад, в принципі, зрозуміло. Всі надбавки та доплати треба переглянути, все має бути по справедливості. Не може бути нормальної ситуації, коли в однієї людини пенсія сорок тисяч, а в іншій три-чотири тисячі. Що передбачає накопичувальна пенсійна система? Перше. Накопичувальна пенсійна система вводиться на додачу до наявної пенсійної системи. Тому її введення не спричинить зменшення пенсій в солідарній системі. Друге. Для кожного працівника молодшого за п'ятдесят п'ять років будуть відкриті спеціальні пенсійні рахунки. Пенсійні накопичення стануть приватною власністю та будуть передаватися у спадок. Третє. В перші три роки персональні пенсійні рахунки будуть зберігатися в єдиному державному накопичувальному фонді. Їх збереження гарантуватиме держава. З четвертого року власник рахунку сам обиратиме, в якому пенсійному фонді або страховій компанії він триматиме свій пенсійний рахунок. Четверте. Кошти до персональних рахунків будуть вносити спільно держава та роботодавці. Розмір єдиного соціального внеску при цьому залишиться незмінним, тому додаткових навантажень на бізнес не буде. Запровадження всіх цих та інших новацій передбачає законопроект дев'яносто два дванадцять. Друзі, чекаю на ваші пропозиції та зауваження. Це мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.